Образом і подобою Божою. Ми про це читаємо на перших сторінках Священного Писання. Що є таке образ Божий у кожній людині? Це є вічна і безсмертна душа, яка раз сотворена нашим Творцем, вона буде жити вічно. Що є таке подоба Божа в людині? Подоба Божа – це уподібнення до Бога в своєму житті, в своїх ділах, в своєму способі життя, мислення, творіння. Кожна людина покликана, дорогі в Христі брати і сестри, наслідувати нашого Творця в тому, щоб творити добро на цій землі. І коли ми творимо, значить тоді ця подоба Божа в нас розвивається з дня на день. Коли читати життя святих, то ми побачимо, що кожен святий мав різну дорогу до Бога, дуже різну. Дуже різні святі були і є знані і незнані нам. Той відсоток святих, яких ми маємо в літургійному календарі, це дуже маленький, там, можливо, один процент зі всіх святих, які є вже в небі. Бо, властиво, маємо розуміти, що після нашої смерті є тільки два місця, два, два стани, в яких ми можемо перебувати. Третій стан – це є частковий, тимчасовий стан чистилища, як церква називає католицька православна митарства. Але це є тимчасовий стан. Натомість людина може перебувати або в небі з Богом, або в пеклі, без Бога. І не Бог посилає туди людину, але людина сама вибирає собі, де вона має бути. Насправді, в момент смерті кожна людина, вона отримує можливість вибрати собі вічність. Бог не є тим таким, знаєте, жорстоким деспотом, який одних кидає в пекло, а інших забирає до неба. Ні. Небо або пекло починається для нас вже тут, на цій землі. Кожен день насправді ми будуємо собі тут вічність. І важливо є читати Євангеліє в дії. А що є таке Євангеліє в дії? Це є життя святих. Тому що кожен святий, він по-різному зреалізував це Євангеліє в своєму житті. І коли ми читаємо життя святих, то деяких життя святих, то ми насправді можемо побачити, наскільки людина може розвинути цю подобу Божу і відновити образ Божий в собі. Ми часто називаємо це дарами, дарами різними, які людина має, дар чудотворення, дар зцілення, дар біполяції, білокації. Отже, це все є дари, який насправді має мати кожен з нас. Але насправді не кожна людина може це розвинути, тому що це потрібно розвивати з дня на день. А як ми це робимо? Дуже просто. Коли живемо згідно Євангелія, коли стараємося, навіть впадаючи в гріхи, приносити Богові справжнє покаяння, яке насправді не є тільки биттям себе в груди, коли ми приходимо формально і кажемо: Боже, я згрішив. Але повертаємося і робимо знов те саме. Ні, справжнє покаяння – це поворот не на триста шістдесят градусів в своєму житті, але на сто вісімдесят, тобто йти в іншу сторону, ніж би йшли дотепер. І тому насправді це є щоденна боротьба, в яку ми включені для того, щоб відновити в собі образ і подобу Божу. І тому сьогодні ми так само прийшли до цієї обителі, яка будується, до цього майбутнього сиротинця, храму Божого, щоб так само частково відновити в собі образ і подобу Божу. Нехай Господь Бог всіх нас благословить з дня на день відновляти в собі образ і подобу Божу і дійти в своєму житті до богоподібності і так осягнути вічне життя, яке починається вже тут і тепер на цій землі. Амінь. Слава Ісусу Христу! Благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Духа Святого, нехай зійде на вас з вами прибуде у всі дні життя вашого. Амінь. Слава Ісусу Христу!